Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас буде підготовка до чоловіка дня народження. Ви спитаєте, навіщо мені ковбаса? А далі подивитесь. Дивіться далі. Так, в Аврорі трішечки накупила декору. Дивіться, така гірлянда Happy Birthday, свічки і кульки. Тут тарілочки просто були гарні і така свічечка. Ну, це просто мені. Так, ну гірлянду я вже повісила на цьому тижні. Тут гірлянда, там гірлянда, тут гірлянда, потім вам покажу. А, тільки не знаю, що робити з диваном. Не знаю, складати його чи ні. В минулому році ми складали, але ми звикли його а, чоловіка вітати в нуль нуль. Тому потім не дуже хочеться його заново розкладати. Напевно, не буду його складати, а просто гарно застелю, бо тут песики вже порилися. І все. І прикрашу все. І все. Так, трішки потрібно поправити. Тут піжамку треба спрятати. Гарні подушки дістати. Далі лізу вмикати гірлянду для атмосфери. Так. О, отак от гарно. Прибираю звідси курточку і вмикаю цю гірлянду. О. Далі для атмосфери відео в нас є такий світильник. Я не дуже знаю, як їм користуватися, але зараз спробую. О, так, начебто гарніше буде. Зараз спробуємо. Я тут розкладаю гірлянду цю.
Так, Happy Birthday. Тут є в комплекті така типу голочка, і десь тут є така лента. Я тут вже happy зробила. Зараз відріжу цю ленту. Так, happy готово. Далі мені потрібно це, голочка потрібна. Зав'язуємо. Отак от. Ну, просто звичайна голка, тільки вона пластикова. І все. Так, і birthday готово. Оп. Ось, ось. Зараз зразу, мабуть, і будемо вішати. На.
О, така своя атмосфера. Так, хеппі я повісила вже. Далі. Як так повісити, щоб було гарнесенько? Начебто гарно дивиться вони між собою. Тільки ми, напевно, трішки пізніше будемо надувати, бо в нас ще песики їх трішки бояться, щоб вони не переживали. А зараз підемо дивитися, навіщо ж нам потрібна була ковбаса. Будемо пробувати. Так навіщо ж нам потрібна ця ковбаска? Так як чоловік в мене не дуже полюбляє солодке, я вирішила спробувати зробити тортик. Я йому вже неодноразово казала, бо ми коли купляємо ковбаску, я там максимум встигну, встигну зробити один бутерброд і все, а потім дивлюсь, і ковбаси вже немає. Тому я йому сказала: на день народження подарую тобі ковбаску. Але це було по приколу, так сказано. Ну, я вирішила, що це не буде приколом. Будемо пробувати робити йому тортик з ковбаски. Ну, зараз трішечки, трішечки вам дам спробувати. Вам тако, таке взагалі-то не можна. Так, як його відкрити? Тобі. І іди сюди. І тобі. Дивіться, як в мене вийшло скласти. Начебто нічого так, да? Так.
Роблю типу двосторонній скотч. І отак оп, на кульку. І ось так. Опа! І ще можна трішечки закудрявити. І краса. До речі, в минулому році так само робила, і на стелі начебто не залишилось ніяких слідів від скотчу. Тому, думаю, можна далі робити так. Так атмосферно. Ну, яка ж краса. Трішки зачепилася. Давай.
Колбаса, блядь? Я думал, это торт. О, нормально тема. Да. А. Это хорошо. Ой, ему глаз не закапал, не надо. О, триммер. А, ты поэтому решила сейчас дарить? <laughs>